Доброго дня, шановні студенти! Вітаємо вас на курсі «Історія розвитку управлінської науки». Ми продовжуємо вивчати з вами першу тему. І зараз поговоримо про види управлінських революцій. Теоретики у менеджменті виділяють 5 управлінських революцій, тобто обставини подій, що обумовили значний стрибок у розвитку менеджменту. До них відносять релігійно-комерційну революцію, світсько-адміністративну, виробничо-будівельну, індустріальну революцію і революцію монополістичного капіталізму. Перша управлінська революція, релігійно-комерційна, відбулась 4 чи 5 тисяч років тому. Це був період формування рабовласницьких держав на Давньому Сході, у Шумері, Єгипті, Аккаді. Саме в цей час відбулось перетворення касти священників у касту релігійних функціонерів, тобто перших менеджерів. Саме під час першої управлінської революції священники переформулювали релігійні принципи і замінили принесення людських жертв на символічні жертви – хліб, вино, гроші. Також в цей час з'явився принципово новий тип ділових людей. Так жреці завідували збором податків, управляли державною скарбницею, розподіляли державний бюджет та відали всіма майновими справами. Ще в той час жреці створили ділову документацію, бухгалтерський облік, проводили бухгалтерські рахунки і здійснювали постачальницькі, контрольні, планові та інші управлінські функції. Отже, у результаті першої революції менеджмент сформувався як інструмент комерційної та релігійної діяльності. Саме в цей час відбулись перші комерційні операції за допомогою посередників. Друга управлінська революція, світсько-адміністративна, відбулась приблизно через 1000 років після першої. Ця революція пов'язана з ім'ям вавилонського правителя Хаммурапі. Видатний політик та полководець підпорядкував сусідні Месопотамію та Асирію і запровадив нові реформи в управлінні.
Саме у цей час було створено першу формальну систему адміністрування, тобто систему законів Хаммурапі. Його свод законів складався з 282 статей. З них на судочинство йшло 5 статей, на злочини проти власності – порядка 120, про шлюбно-сімейні відносини регулювали десь 70 статей, злочини проти особистості – порядка 20, і договори найму це було присвячено майже 70 статей. Також Хаммурапі запропонував створити різні види договорів. На той час вже були відомі договір куплі-продажу, договір оренди, договір особистого найму, займу, зберігання, договір майнового найму чи договір товариства. Ще Хаммурапі відзначився тим, що виробив оригінальний лідерський стиль. Він постійно підтримував у підданих образ турботливого опікуна і захисника народу. Отже, у результаті другої управлінської революції з'явилась світська манера управління. Виникла формальна система організації та регулювання відносин людей. Тобто створено закони, які є однаковими для всіх. Також у результаті другої революції у менеджменті зародились основи лідерського стилю і сформувались перші методи мотивації поведінки. Третя управлінська революція, виробничо-будівельна, сталася приблизно ще через 1000 років після другої і пов'язана з ім'ям вавилонського правителя Навуходоносора II. Цар прославився як талановитий будівельник. Його вважають автором проєктів Вавилонської вежі та висячих садів. А також Навуходоносор II був геніальним управлінцем і розробив систему виробничого контролю для текстильних фабрик і зерносховищ. Під час третьої управлінської революції було започатковано застосування кольорових ярликів для контролю виробничого процесу. Так Навуходоносор II вирішив проблему неякісного текстиля і зерна. Всі товари одного постачальника маркувались певними кольорами. Відповідно, навіть через рік можна було дізнатися, від кого на склад потрапив товар. Такі прості заходи обумовили значне зменшення неякісної продукції, так як постачальники боялися давати вже неякісний товар.
Ще Навуходоносор II активно займався будівельною діяльністю і розробляв технічно складні проекти, такі як Вавилонська вежа, висячі сади Семіраміди або Зіккурат. Отже, у результаті третьої революції у менеджменті з'явились перші ефективні методи управління на виробництві. Реалізовувалась будівельна діяльність з розробкою технічно складних проєктів. Було впроваджено контроль за якістю продукції за допомогою кольорових ярликів. Менеджери і сьогодні активно користуються кольоровими ярликами у своїй поточній діяльності. Ми маркуємо бейджі, якість інформації, чи її рівень, чи доступність. Так, наприклад, показники зеленого кольору демонструють те, що все в нормі. Жовтого – обережно, виходить щось з-під контролю. Червона зона показує, що у вас є проблеми і показники значно нижчі за необхідний рівень. Четверта управлінська революція, індустріальна, практично збігається з Великою індустріальною революцією XVIII-XIX століть, яка сформувала і стимулювала розвиток європейського капіталізму. Відповідно, так на початку четвертої революції з'явився капіталіст, а наприкінці – менеджер. Саме під час четвертої управлінської революції сформувалась система акціонерного капіталу. Відділилось управління від виробництва і капіталу. З'явились наймані керівники-менеджери. Виник маркетинг. На той час це була наука про формування попиту та стимулювання збуту. Виникла наука з управління. З'явились нові напрями у менеджменті: планування, діловодство, збут, закупівля, організація, статистичний аналіз. Сформувалась сучасна система бюджету компанії і виникла координаційна функція менеджменту. Отже, у результаті четвертої революції в менеджменті замість одного капіталіста-менеджера виникають дві окремі спільноти – акціонери і наймані керівники. Менеджерів стає багато, і кожен стежить вже за конкретною функцією – плануванням, виробництвом, постачанням. Тобто з'являються менеджери середнього рівня, керівники відділу збуту, планового відділу, фінансового чи відділу кадрів.
Також у цей час з'явились окремі науки – менеджмент і маркетинг. П'ята управлінська революція монополістичного капіталізму відповідає епосі монополістичного капіталізму ХХ століття. Її суттю є перетворення менеджерів спочатку в професійну групу, а потім в окремий вид капіталістів, тобто в окремий соціальний клас. Під час п'ятої управлінської революції створено перші наукові школи з менеджменту, сформована система професійної освіти для управлінців. Також в цей час з'являється окремий соціальний клас професійних менеджерів. Отже, у результаті п'ятої революції в менеджменті сформовано великі ієрархічні структури управління, наприклад, в компаніях General Motors, Ford. Також в цей час відбувся поділ управлінської праці, що обумовило визначення різних функцій управління. Ще введено норми і стандарти та встановлені посадові обов'язки співробітників. На цьому ми завершуємо дане питання. Дякую за увагу і до зустрічі!